Друзі, я вас вітаю на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. І знову наша любима дача. Знаєте, минулих вихідних було тепліше за рахунок сонечка. А сьогодні сиро трошки. Хочу знову повисаджувати рослинки, ті, які мені прийшли. І хочемо шашличок зробити і подихати свіжим повітрям. Я як сюди приїжджаю, це як, знаєте, на якусь іншу планету після Києва. І ще ніч сьогодні була неспокійна. А тут навіть якщо літає, все одно не страшно. Якось так, напевне, мозок працює. Розслабляєшся, кругом природа. Тому, якщо цікаво, переглядайте відео. Всім гарного перегляду. Я вас всіх обнімаю.
Ну, приготується.
М-м-м, ням-ням.
Можна буде нормально. Тепер буде ці корнями, тільки отакі кусочки бери. Отак.
Так, ось тут у мене троянда. Росте, оце тільки що виполола таку кучку трави. І хочу отут оцей падуб посадити, друзі. І хочу вам показати в райському куточку я замовляла. Ось яка коренева система, бачите, гарна. Викопала ямку. І зараз туди підсиплю поживного ґрунту, добав, добавлю добрива і корневін і висажу. А з цієї сторони хочу посадити два тиса. І також треба оцю траву виполювати, а вона так важко видирається, що це взагалі. Я тільки що півгодини оцей клаптик двадцять на двадцять виполювала. <laughs> А може й більше. Від непривички аж коліна трусяться.
Так, іду я ґрунт принесу. Ще полила. І отак от. Вона біля трояндочки, точніше він, падуб, буде проживати. Оцю купу бур'яна приберу, а зараз з цієї сторони буду виполювати і садити оцих два тиса. Отак ото буде. Зробила луночки, поки вони ще маленькі, я на невеликій відстані, бо поки я не знаю, вони, оці два тиса, вони дуже повільно ростуть. Після того, як вони почнуть підростати, я хочу оцю гортензію звідси забрати. І тоді їх на відстані вже розсадимо. А зараз поки так. Дала трішки хвойного опаду, сірки підсипала і торфу. І зараз це все з ґрунтом розмішаємо. Такий, щоб пухкенький був. Так. Корінечко подивимося. Оцей такий менше забарвлення має. Це елегантісіма. Зараз подивимося. Ага. Ще трошки треба пожмякати. Так, друзі, коріння дуже гарне, бачите, як оплело. А тут у нас Summer Gold. Це саме, бачите, осмокоту тут є. Так, причому нормально. О, які корінці жирні. Мало земельки йому вже там було. Все, висаджую. Хожу і радуюсь. Дивіться, як оцей аїр гарно виглядає. І що це вічно зелена рослинка, просто чудово.
Всі рослинки, які я висадила минулого разу, наче всі, всі живенькі, все з ними добре. І хочу вам показати, що це. Це в мене піроканта червона. Ну, купляла як червону, а не знаю, яка вона буде. Я її хочу сюди на бесідку пустити. І отак, отут де я оця, отак постригти. Бачила в дівчат. А потім ще верхній ярус. Якщо в мене так вийде, то буду дуже рада. Так, дівчатка, висадила і хлоп'ятка. Я свої тиси отримала купу задоволення. Треба ще трошки примульчувати. Ось так, бачите, вони дивляться. Тут в мене барбарисик росте, звичайний такий фіолетово-бордове листячко. А тут цуга. Треба мені ще якось оце повиполювати теж траву. Так. Щоб потім замульчувати і весною хочу ті туї якось постригти, ще не знаю як, бо вони мені такі громісткі, дуже здорові. І кругом них, бачите, отак коло зроблю, такий квітник. І що я сьогодні ще пересадила? У мене тут будлейка карликова була. Яка вона? Рубі червоненька. Вона в мене була ось тут, все на купі. Я її звідси прибрала, бо вона таким кущиком росте. І висадила тут збоку, біля квітничка. І в мене тут ще одна є будлейка така карликова, але оця фіолетова. Little Purple. Так. Помало-помало і Таня всю площу засадить. І ось так у мене вийшли ці плющики. Один, другий і ось тут третій. І подивіться, знову квітує красунька. Красунька, вона думає, що вже весна, а ще цілий місяць зими. Отак. Отак я тут знову пупляшок лізе. Отака красота на Україні. Тик! Тик.
Все. Все зробила, що хотіла. На цьому прощаюсь, друзі. Всім хорошого настрою, міцного здоров'я, щастя, всіх благ. І насамперед миру, щоб пошвидше мир у нас наступив. І я думаю, як прибуде до нас мир, то все у нас буде добре, коли всі повернуться додому і будуть зі своїми сім'ями. Добра, тепла і хороших новин. До побачення.
Незабаром до нас завітає лютий. З цього приводу хотіла зачитати вам віршика. Місяць лютий в білій шубі. Добрий ранок, мої любі, я прийшов, а де зима? Снігу білого нема. Починаю лютувати, снігом землю засипати. На мету вам щастя, мрію, миру, радості, надію, ще й весняний настрій всім, в кожну в хату, в кожен дім. Бережіть себе.